Дорогі гості нашого свята, школярі, яких ви бачите на сцені, є гарненькі, чепурненькі, галасливі, є й тихенькі, є кмітливі й дуже мудрі, чуйні є, а є й байдужі, є рухливі й повільненькі, є плаксиві й веселенькі, добрі, щирі, нерозлучні, артистичні і співучі. Ось такі у мене учні. Де ж я кращих ще знайду? Ось за це я їх люблю.
І ми любимо наш третій Б клас. Добрий день, шановні друзі! Раді вас вітати! Всім бажаємо здоров'я, щастя й успіх мати. Хочемо вас розважати, про дитинство розказати, про життя наше щоденне, не святкове, повсякденне. Ми дуже полюбляємо, коли у школі свято. Кожен є артистом, говорить слова. Готуємось завжди, ми весело й завзято, а в душах звучить музика дзвінка. Стоїть у селі будинок чудовий, і рідний він серцю, хоча і не новий, куди не поглянеш, тут всюди рідня, живе в цьому домі справжня сім'я. Чи здогадалися ви, що це за будинок? Це наша рідна школа. Наче були наша школа, вся вона гуде, як лід, і здається, що довкола, і здається, що довкола розквітають квіти мрій, розквітають квіти мрій. Бігають, сміються діти, та лиш дзвоник задзвенить, стане тихо, ніби квіти, стане тихо, ніби квіти, поховались бджоли вмить, поховались бджоли вмить. Школа — маленька дитяча країна, росте і мужніє в ній кожна дитина. Тут учні знаходять для серця відраду, знання і підтримку, ще й добру пораду.
Школа весела сім'я, школа це друзі і я, радість і втіха, пригощі сміху, школа весела сім'я.
Школу ми любимо. З цього і почнемо розповідь про третій Б, де дружно живемо.
Ви із нами познайомтесь, зрозуміти не відмовтесь, наші думки поважайте, що не так, то вибачайте.
У нашому класі вчиться 16 енергійних, чудових, слухняних і неслухняних, проте дуже симпатичних хлопців і дівчат. Ми встигаємо все – читати книги, отримувати дванадцятки і двійки, а особливо ось так жартувати.
Олеже, скільки двійок ти отримав за цей тиждень?
5, а ти?
А я лише дві, у мене менше.
Еге ж, хитре, тебе 3 дні в школі не було.
Соломійко, яку користь ми маємо від сонця? Та взагалі ніякої, вночі воно не світить, а вдень і так видно.
Богдане, яка твоя улюблена книга? Острів скарбів. Чому? Бо я одні одного разу 100 гривень знайшов.
Оленко, склади речення з прийменником на. Кінь заліз на дерево.
Навіщо ж він туди заліз?
Щоб був прийменник на.
Мамо, пам'ятаєш, ти обіцяла мені, що купиш комп'ютер, коли я перейду до 4 класу.
Так, звичайно, синку. І як твої успіхи?
Поздоровляю, мамо, ти заощадила кілька тисяч гривень.
День, друзі, в школу закликає кожен день. Друзі, в школу закликає кожен день. Третій Б, пісня ця про нас. Третій Б, ми найкращий клас. Третій Б, скажемо ми всі. Люба школа, люба школа, ти наш рідний дім. Люба школа, люба школа, ти наш рідний дім. З понеділка до суботи повно є у нас роботи: рахувати, малювати, по-англійськи розмовляти. Підростають нас таланти, співаки і музиканти, віртуози, юмористи, добрі будуть з нас артисти, любі гості, мами й тати, ось дівчатка будуть грати. Тече вода із гаю та попід горою. Любочаться качаточка поміж осокою. Любочаться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, Ми крикливі, пустотливі, вчителям турбот вагон, але дружбою щасливі, дружба наш шкільний закон.
Від усмішки сонечко ясніш, від усмішки засія веселка в небі, поділись усмішкою ще більш, і вона не раз повернеться до тебе. І тоді хмарки склика, танець, музика дзвінка, і на скрипці коник грає веселіше. Від блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки. Від блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки. Від усмішки сонячної мить, найсумніший дощик плакать перестане, сонний ліс ураз загомонить і заплеще, мов долонями листками. І тоді хмарки склика, танець, музика дзвінка, і на скрипці коник грає веселіше. Від блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки. Від блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки. Від усмішки небо і тепло, до слона і навіть до малої мишки. Тож нехай, що добре всім було, бо ліхтарики вмикаються в усмішки. І тоді хмарки склика, танець, музика дзвінка, і на скрипці коник грає веселіше. Від блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки. Від блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається.
Щодня нам дзвоник весело лунає, щодня в нас праця, пустощі та крик. Ми і сваримось завзято, ми і миримось навік. Пролітають будні свята, пливуть дитинства роки з року в рік. Ми всі родом із дитинства. Це чудова країна, де співає безмежна дитяча душа. Тут немає ні зла, ні тривог, ні обману, а навколо одне лиш добро і краса. Ніколи і ні за що дорослим не позаздрю, адже нічого в світі не можна їм робити, не можна їм на дерево, хоч це і дуже просто, аж на вершечок здертися, адже вони дорослі.
Не можна грати у футбол на вулиці завзято і у вікно, забивши гол, через паркан тікати. А я, як тільки я схотів, м'яча ганяв аж 5 годин, тоді на дерево заліз, сховався в теплім листі, сидів і позирав униз, і наче птах висвистував.
Тому ніколи і ніде дорослим я не заздрю, бо я дорослим буду теж, а він малим ні за що.
Приготуйте фотоплівки і зніміть на згадку нас, заспіває вам частівки наш веселий дружній клас. Небо, небо, небо голубе, всі ми любим третій Б. Любить бігати до школи стежкою юрбою, в класі вчителька і друзі поруч із тобою. Небо, небо, небо голубе, всі ми любим третій Б. Всі ми заспівали, дарували радість вам. Якщо вам було цікаво, то плещіть завзято нам. Небо, небо, небо голубе, всі ми любим третій Б. Небо, небо, небо голубе, всі ми любим третій Б.
Дні дитинства, наче плин води, проліта дитинство та у спадок. Зостається дружба, повна згадок, пам'ять зостається назавжди. Боже на небі, линуть до тебе наші простенькі дитячі слова. Ми твої діти, ми твої квіти, ми України надія жива. Дай нам сміливість для думки і чину, вірність народу без міри й межі. Боже для нас, бережи Україну! Боже, для неї ти нас бережи! А зараз ми пропонуємо вашій увазі сценку «Ослячі вуха». Хтось дзвонить. Відчини, Андрійку. Напевно, це товариш твій.
Ой, Віра Климівна.
Так, я.
Це учителька моя.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я до вас. Пробачте, що у пізній час, але розмова невідкладна. Сама без вас я безпорадна.
І що ж він знову натворив?
Слова погані говорив. Крім того, кривдить він дівчат, від нього всі вже плачуть.
Я ж їм наказував мовчати. От я піду, побачиш.
А ще обманює щодня, що каже слово, то брехня, ще на уроках заважає, нікого він не поважає.
Тобі не соромно, Андрійку.
Лінується все двійки й двійки, якщо і далі так піде, в наступний клас не перейде.
Ой, треба щось робити.
Єдиний вихід бити. Ой, як страшно, я впаду.
Ну, я, мабуть, вже піду.
Ну, що скажеш? Хочу спати. От негідник, треба драти. Інших я шляхів не знаю.
Я одну ідею маю. Завтра в клініку піду.
Нащо?
Сина поведу до екстрасенса. Може, хоч він нам чимось допоможе. Про нього кажуть, чарівник, він наш єдиний рятівник.
Про мене краще драти, а втім, пора вже спати.
Добрий день.
Добрий день. Сідайте, прошу, що у вас?
Лікарів у нас.
Ха, вірять всяку дивину, а ще дорослі люди. Хай сподіваються, що я найкращим учнем буду. Я найкращий учень, просто сміх. Та хай, аби не били.
Андрійку, йди сюди. Включаю суперсили. Ну от, тепер запам'ятай, на вуси, кажуть, намотай, як будеш кривдити дівчат і менших ображати, дівчачим голосом тоді почнеш ти розмовляти. Поганих слів не говори, прищами обростеш. Брехати я не раджу теж, бо гавкати почнеш. На уроках заважати і крутитися не слід, бо від цього може дуже розболітися живіт. І нарешті добре вчись і не лінуйсь, Андрійку, бо найгірше буде лихо, як одержиш двійку.
Ну то й що?
А ти послухай, виростуть ослячі вуха.
Казочки, брехня, дурниці, в мене є й одиниці, а ослячих вух немає, бо такого не буває.
До побачення, скоро стрінемось.
Побачення.
Ха, думаєш, повірив я в оцю брехню твою. Лікар екстрасенс зануда, екстрадурень чудо-юдо.
Гей, Андрійку, годі спати, вже давно пора вставати. Снідай і збирайся в школу.
А, школа гірше за уколи.
Що з тобою, синку, сам?
Що? Що таке?
Він весь при прищах.
Це, напевно, діатез.
Ні, це від уроків стрес.
А голівка не болить?
Ой, болить, ще як болить, вже терпіти я не можу.
На що це схоже? Хворий б гавкати не став. Йди до школи й там підстав, виправляти треба двійки.
Не забудь портфель, Андрій.
Що це за прищі? Дива? Тут один, а тут аж два, а ще й гавкав, наче пес. Це, напевно, й справді стрес. Та до школи треба йти.
Синку, вже зібрався ти?
Так, зібрався.
Ти ж дивись, синку, в школі добре вчись. Не вступай в ніяку бійку.
Добре.
І дівчат не ображай, і дорослих поважай.
Так, кого ж мені питати? Так бажаючих багато. Починай, Оленко, ти. Ти, Андрійку, не шуми.
Якщо хочеш, друже, щоб тебе любили, справедливим, чесним і сміливим будь. Не роби другому, що тобі не миле. Правило це мудре, друже, не забудь.
Вищий бал тобі, Оленко, а тепер, Оксанко, ти. Годі бавитись, Андрійку, я ж казала, не шуми.
Що хочеш, друже? Ой, не можу вже терпіти, живіт почав боліти.
То до лікаря іди.
Щось усе це підозріло. Може випити води, наче все переболіло. Гей, малявко, йди сюди.
Ти поганий, пусти.
А навіщо ці хвости?
Ну як, тобі вже краще, як живіт, Андрійку?
Так, вже краще.
А голос чом тоненьким став?
Ангіна у мене. Гав, гав, гав.
А гавкати почав чому?
Поставте двійку ви йому.
Я не навмисно, чесне слово.
Ну добре, скінчимо розмову. Урок нам краще розкажи. Не вивчив.
Вивчив.
Якщо хочеш, друже, щоб тебе любили.
Якщо хочеш, друже, щоб тебе убили.
Ну це вже просто край, Андрійку. Терпець урвався, ставлю двійку. Неси щоденник свій мені.
А мої вуха, двійка, ні. Добрий день.
Добрий день. Ну от ми і зустрілися. Мої слова здійснилися. Тепер ти віриш, це не казка.
Допоможіть мені, будь ласка.
Пообіцяй, що більш не будеш, що чемним і слухняним будеш.
Я обіцяю, чесне слово.
А не обдуриш мене знову.
Ні, це правда, вибачте мені.
Ну йди додому, у вісні твої прищі зійдуть.
А як же вуха?
Виправ двійку.
Ну як, Андрійку? Сьогодні виправимо двійку. Вже знаєш вірш?
Так, я вже знаю.
Чому він шапки не знімає?
У нього ж грип. Та ні, краснуха.
А може, заболіло вухо? Чому мовчиш, Андрійку?
Ні.
Чи не придумав він брехні? То наша шапка? Що це значить?
У мене вуха там ослячі.
Ти знову
Взявся за своє. Знімай нещастя ти моє.
Читай швиденько вірш, Андрійку, бо зараз знов одержиш двійку.
Якщо хочеш, друже, щоб тебе любили, справедливим, чесним і сміливим будь. Не роби другому, що тобі не миле. Правило це миле, друже, не забудь.
Ну от, і добре, молодець.
І всій історії кінець. Одне не зрозуміло, а ви не здогадалися, чому ослячі вуха оцінки не діждалися?
Ми будем дружно жити, щоб легко всім було і кожного любити, усім нести тепло, не кривдити нікого, не бий, не ображай, поганого нічого нікому не казай. Дякуємо за увагу!
Що, сподобався вам вірш? Ну, за вуха себе попробували всі. А тільки в нас двічників багато, всі за вуха полапали. Вважайте, щоб у вас теж не виросли такі вуха від двійок. Дякуємо нашим артистам, молодці. Сценка всім сподобалася. Бажаємо вам успіху і надалі. Ще раз всіх вітаємо.